Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни і людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Книги та нові знання – це те, що найбільше захоплювало Євгена Осієвського з Кропивницького. Аспірант Києво-Могилянської академії, антрополог, журналіст. Він вільно володів чотирма мовами, а ще був мрійником та філософом. Цього року йому б виповнилося 30 років. Євген загинув на фронті, захищаючи Україну.
Це всі книжки, які дарила я йому. Йому завжди треба було тільки дарити книжки.
Мама Євгена згадує, початок війни син сприйняв спокійно. Він ніби був готовий до того, що його ще зовсім молоде життя може обірватися.
І він написав, щоб померти, багато сили волі не треба, а щоб жити, треба дуже велика сила волі. Я думаю, ну це якісь такі пророчі слові. І от навіть те, що він завжди казав, мама, героєм бути легше, вони можна бути один раз, а хорошою людиною треба бути завжди. Це правда.
У Євгена було загострене почуття справедливості. Він часто міркував і сперечався на цю тему.
Найбільше він любив свободу. Тому що навіть в школі, я пам'ятаю, він постійно казав, а чому так? І була дуже крута фраза, яку він мені завжди говорив. Ви хочете сказати, що справедливості немає? Я кажу, да, Женя, я хочу сказати, що справедливості немає. Але він казав, я буду її шукати.
Євген активно займався наукою. Його статті публікували в українських та зарубіжних виданнях. Він писав про мистецтво, генетику та філософію.
І це втрата майбутньої професури, це втрата дослідницького потенціалу України, тому що Женя писав дуже хороші дослідження про абсолютно різні прояви культури, від кіно до різних там, саєнтологічних досліджень, до антропологічних досліджень. І це втрата саме інтелектуального потенціалу України.
У листопаді 2022 року Женя пішов добровольцем на фронт. Був стрільцем-санітаром, рятував життя побратимів. У перервах між боями продовжував багато читати.
А він же в окопах читав Пінчина. А ви спробуйте почитайте Пінчина, хоч хто-небудь. І він каже, що люди діляться, ви мені кажете, що люди діляться на тих, хто може воювати, на бійців, і тих, хто не може воювати. То я вам відповідаю, а тут люди діляться зарядними устройствами, теплом, діляться гарячою водою.
Загинув Євген 22 травня 2023 під Бахмутом.
Щоб згадати Євгена, його рідні та друзі збираються в одній із бібліотек Кропивницького. Тут він проводив увесь свій вільний час до війни. У бібліотеці Кропивницького створять книжковий відділ на згадку про Євгена. Тут зберігатимуться книжки з його домашньої бібліотеки. А ще друзі хочуть видати рукописи Євгена, наукові статті та комікси. Все, що Женя не встиг надрукувати за життя. Перший день війни. У кожного українця збереглися свої спогади. Прикордонник Богдан Дьомін добре пам'ятає 24 лютого 2022 року. Вони з колегами працювали в посиленому режимі. Усіх прикордонників повернули з відпусток. Усі були на місцях. Про те, як розпочиналася війна для тих, хто захищав кордони України. Далі в історіях війни. Богдан згадує про дні напередодні повномасштабного вторгнення.
У нас військовослужбовців такого прям не було, що прям от почнеться воно все. Але сталося так.
Спочатку росіяни вночі стягували свою техніку до кордону. Було чутно гуркіт двигунів. О 3-й годині ночі 24 лютого російська ДРГ перейшла кордон України і вбила першого українського солдата.
Це все-таки вже був перший дзвіночок, що розпочалась повномасштабна війна. Другий дзвінок, коли почалися артилерійські обстріли наших підрозділів по всій лінії державного кордону та лінії розмежування.
Мілове, Марківка, Біловодськ, Червона Талівка. Тут окупанти просто приїжджали на інший бік дороги. Гусеницями давили споруди на КПП. Гради вели шквальний вогонь по українських позиціях.
Поряд з тим всі стали і почали приймати бій. Тому що всі військовослужбовці, всіх є свій обов'язок перед державою.
Тяжкі бої почалися уздовж лінії розмежування. Прикордонники вийшли з напівоточення у станиці Луганській, згодом і зі Щастя. Передислокувалися, поповнили особовий склад та зайняли позиції у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному та Кремінній.
Выход!
Потім воювали на Донецькому напрямку – Іванівське, Лиман, Ямпіль, Зарічне, Терни. Родина Богдана виїхала з окупованого Лисичанська. Після захоплення міста колаборанти опечатали його квартиру і, ймовірно, уже забрали її для потреб російської армії. Але, каже чоловік, головне, що всі його рідні у безпеці.
Я думаю, що військовослужбовці всі вернуться, тому що там багато в кого домівки, сім'ї, там багато в кого хоче, ну, їхня земля, там все їхнє, всі захочуть вернутися. Я думаю, що дуже багато військовослужбовців вернуться в Луганський прикордонний загін.
Український.
Звичайно, український.
Прикордонник вірить, що одного разу разом із сім'єю він таки повернеться до рідного міста. Це станеться, коли над ним знову замайорить український прапор. Але спочатку нам треба звільнити всі окуповані міста і селища. Тому допомагаємо військовим і донатимо на потреби Збройних сил України. Лише 10% шкіл Миколаївщини на сьогодні готові забезпечити захист учнів під час воєнних загроз. Найгірша ситуація у Баштанському районі, який зазнав найбільших руйнувань на початку повномасштабного вторгнення. А от найбільше підготовлених об'єктів у Миколаївському районі. Щоправда, у самому обласному центрі заради безпеки дітей віддали перевагу дистанційній освіті.
Це додатковий запасний вихід, який передбачений для переходу в східну частину сховища, яке знаходиться. І, будь ласка, можна подивитися.
Це одна із найстаріших шкіл Миколаєва. На відміну від інших, укриття тут не підвальне. Під будівлею більше 70 років тому побудували справжнє бомбосховище.
Стіну, товщина стіни 800 мм, тому це дуже-дуже добре.
Захисні властивості приміщення відмінні, каже директор закладу. Але сховище необхідно було серйозно відновити: ремонт, облаштування нових систем опалення та вентиляції, освітлення, встановлення санвузлів. Одночасно тут зможуть розміститися майже 220 дітей.
Це приміщення для того, щоб ми дітей розмістили, ми їх заховати від тої надзвичайної ситуації, яка може статися руйнування будівлі. І тому не передбачено в сховищі, якщо у нас нормами передбачено 0,62 квадратних метра на одну людину, то про яке навчання дітей в сховищі може бути? Ні.
А це вже школа в іншому районі міста. Ремонт укриття тут тільки-но завершили. Ще 4 місяці тому тут був старий занедбаний підвал. Керівник закладу каже, ремонтники зробили неможливе.
Ну, тут все складно було. По-перше, стіни були дуже вологі, сирі.
Дуже багато незрозумілих ям було в підлогах, яким будівельники вивчали, як їх зробити. Каналізація, бо ця каналізація нижче міської каналізації.
В укритті зробили додатковий вхід і облаштували все для комфортного перебування майже 600 людей.
Це блок управління. Блок управління укриттям, блок управління батареями акумуляторними, блок управління вентиляцією.
Облаштували санітарні кімнати, пожежний куточок, медпункт та приміщення для навчання. Тут все готове для проведення уроків, зокрема, є безлімітний інтернет.
Для проведення уроків тут є роздатковий матеріал, тут є різні розмальовки, є підручники, є зошити, а також є діти зі своїми гаджетами, в яких є електронні підручники, і вони можуть користуватися їм під час проведення уроків.
Учителі кажуть, у воєнних умовах працювати готові. Щоправда, коли саме повернуться до звичайного навчання, поки невідомо.
Ми проходили курси спеціальні, отримали сертифікати на це. Відео нам проводили, мінну безпеку також проводили, як правильно виходити з укриття плану ЦО, цивільну оборону.
Зараз укриття готові у 6 миколаївських школах. Ремонтні роботи тривають ще у 16. Сподіваємось, що невдовзі діти зможуть сісти за свої парти. Чимало випробувань випало на дитинство наших дітей. Утім, я певен, вони все надолужать. Головне зараз – їхня безпека. А на Харківщині, попри масштабні руйнування та високу мінну небезпеку, продовжуються роботи з відновлення енергопостачання у населених пунктах. У багатьох селах високовольтні лінії доводиться зводити заново. Село Вирнопілля, що в Ізюмському районі, одне з таких. Які труднощі у відновленні? Про це далі в історіях війни. Знайомство із російськими військовими жителька Вірнопілля Лариса пам'ятатиме до віку. Жінка й досі не розуміє, як її родина вціліла. Евакуація під прицільним вогнем, здавалося, не залишала жодного шансу на порятунок.
Хотіли на Ізюм, а нам кричать хлопці, не їдьте, бо там вже рашисти стоять, вже розстрілюють людей. Вернулись сюди, потім сюди, воно дощ, грязюка. Ми по тій грязюки, Боже, в общем, летіли, а вони ще й по нас і гатять. І кричали, і плакали, і дітки дуже перелякалися.
Прихисток родина Лариси знайшла на Полтавщині. Прийняли дуже гарно, говорить жінка. Однак понад усе хотілося додому.
Щойно захисники відігнали росіян, до рідного села повернувся чоловік Лариси, а згодом приїхала і вона.
Тут такий жах був, такий жах. Воно весна, так пасмурно, все якесь темне, желізо гудить, сичі кричать, лисиці гавкають. В общем, дуже, дуже так страшно було. І я йду до того, наче б душа кричить, душа кричить, гляну кругом, все, нема ніде нікого, нема ніде нічого. В общем, дуже, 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 дуже. А тоді ж постепенно, постепенно люди потрошку почали вертатися.
Повертаються люди фактично на руїни. Саме у Вірнопіллі воїни Збройних сил України зупинили ворога. Бої були запеклі, тож від будівель та комунікацій мало що залишилося.
Був нуль. 7 місяців село тримало оборону.
Неушкоджених будинків на все село залишилося менше десятка. Майже половина домоволодінь стерті з лиця землі обстрілами та авіабомбами. У місцевому районному відділенні електромереж кажуть, здивувалися, коли почали отримувати заявки на підключення електрики із Вірнопілля. Адже коли енергетики приїхали після деокупації Ізюмщини, здавалося, відновлювати тут уже нічого.
Проїхали ще раз, ну, подивились, що так і да, люди власними силами, хтось якось залатує, навіть в зруйнованих будинках. Ну і трохи дальній бік села більш вцілілий, виявилось, що такі, ну, повернулось людей не так і мало, от, під там, вже там 150 мешканців в селі, близько 60 дворів.
Саме електрики зараз найбільше потребують зруйновані села. Потужності генераторів, які полегшують побут, для будівництва не вистачає, та й з освітленням проблеми.
Кого дітки дуже непросто. Зараз у нас 10 діток, але п'ятеро з них навчаються, онлайн навчаються. Зв'язок такий теж не дуже, виїжджають десь то Барвінкове, то в Ізюм, то де там є інтернет, щоб можна було навчатися.
Щоб дістатися Вірнопілля, енергетикам довелося відбудувати 10 кілометрів зруйнованої високовольтної лінії.
Провод повністю по всій трасі, майже нічого не залишилось, побитий весь, навіть нічого було і, скажімо так, з'єднувати повністю вся траса, це новий провід.
Мережу, що проходила по селу, теж довелося будувати заново. Встановили нові опори та протягли нові сучасні дроти. Тепер навіть перепадів напруги не буде.
Повністю село зроблено, лінії ізольовані сіпом, що значно покращить і якість електропостачання, і надійність. Менше буде і перепадів напруги, і скарг на низьку напругу, що зачасту було до війни.
А до Нового року у Вірнопілля, каже староста, обіцяють повернути і газ. Газогін теж був дуже пошкоджений внаслідок бойових дій. Та поки що селяни запасають дрова та брикети, аби до того часу опалювати свої зруйновані оселі. Українці сильні. Ми витримаємо через біль, через втрати. Ми знову піднімемо голови та відбудуємо все, що ці нелюди знищили. Але спочатку перемога. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса зараз на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.